Сьогодні вночі на вулицях міста нетверезий водій влаштував перегони. Подробиці повідомили у поліції.
На очах патрульних чоловік перетнув подвійну суцільну смугу та поїхав. Інспектори почали переслідувати порушника, однак вимогу про зупинку чоловік ігнорував. Орієнтування передали у радіоефір іншим екіпажам. Водій продовжував кружляти містом. Порушник потрапив у глухий кут та зупинився на вулиці Вадима Гурова. Чоловік не заперечував свою провину та погодився із порушенням. Крім того, містянин мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, тому йому запропонували пройти огляд на газоаналізаторі. Результат тесту склав дві цілих дві сотих проміле. Керманич хизувався, що це вже не вперше і на сьогодні побити попередній свій рекорд йому не вдалося. Патрульні склали на порушника протокол затримання за статтею двісті шістдесят першою, протокол за частиною першою статті сто тридцятої керування транспортним засобом особою в стані сп'яніння, протокол за частиною п'ятою статті сто двадцять шостої керування транспортом особою, яка не має права керувати таким транспортним засобом повторно протягом року, протокол за статтею сто двадцять другою прим. два невиконання вимог про зупинку, постанову за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП. Також інспектори винесли постанову за частиною другою статті сто двадцять другої за виїзд на зустрічний напрямок руху та три постанови за частиною другою статті сто двадцять другої проїзд на заборонений сигнал світлофора Кодексу України про адміністративні правопорушення.